Доброго дня, любі малята! Незабаром закінчиться весна і прийде перший наймінливіший місяць літа червень. Навкруги стоять пахощі квітів і трав. У садах рум'яняться черешні, спіють полуниці, червоніють суниці. Червень відкриває двері в літо. За соковиту зелень, яскраві барви, за ясно-червоні зорі, мабуть, і прозвали цей місяць рум'янець року. Найдовші дні та найкоротші ночі тільки в червні. Багато віршів написано про цей місяць. В рамках святкування Всеукраїнського дня краєзнавства пропоную сьогодні вивчити вірш «Червень», який написала одеська поетеса Галина Могильницька. По доріжкам, по галявках червень скаче, хлопчик жвавий. Зробив змачку капелюшок, натягнув до самих вушок. Із шовкової травички зробив пензлик невеличкий, де лиш пензликом торкнеться, все рум'янцем враз візьметься. Вишні в листі червоніють, в полі маки пломеніють. І в сестрички полунички рожевіють круглі щічки. Все навкруг, як жар палає, гарну фарбу хлопчик має. Ну що ж, любі малята, сподіваюсь, вам сподобався віршик. Ще залишилось трішки зачекати, і господарем стане місяць червень. Раджу вам і надалі цікавитися творчістю одеських поетів. І, звісно ж, продовжуйте спостерігати за змінами в природі, щоб зустріти місяць червень. І до зустрічі!